Доброго дня всім, шановні жителі Полтавщини. Сьогодні зібрав брифінг по результатам засідання штабу по ліквідації наслідків, які відбулися після масованої атаки з сьомого на восьме листопада. І щодо забезпечення життєдіяльності всіх комунальних служб і всіх послуг для населення, та й, в принципі, роботи всіх служб, які працювали вчора цілий день і продовжують сьогодні працювати. Ситуація на сьогоднішній день стабільна, всі підстанції заживлені, напруга подається відповідно до графіків аварійного відключень та погодинних відключень. Прошу з розумінням віднестися до зміни ситуації, а особливо те, що було вчора. Це визвано з тим, що нестабільна була подача напруги. Всі ми знаємо з новин, що Росія, агресор, вибив велику кількість виробництва електроенергії, тому мали, мали значні, значні моменти щодо недоотримання тої кількості, яка потрібна для заживлення, ну і відповідно не, відповідно не тої якості, яка потрібна була для функціонування і сталості енергосистеми. Всі служби працювали вчора, починаючи з п'ятої години ранку. Кожний на своєму місці. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто свої, хто вчора не вийшов в свій вихідний день, вийшов на роботу, працював, докладав зусиль для того, щоб відновити, відновити електропостачання, відновити тепло, водопостачання та, в принципі, всю роботу, яка пов'язана з життєдіяльністю громадян, життєдіяльністю населення. В кожному регіону по-різному була ситуація. На шосту годину ранку у нас три четвертих області без, було без електропостачання. Це частково Полтавський і Кременчуцький райони, повністю Миргородський і Лубенський район. Ми, ми про це говорили, ми про це комунікували і пояснювали. Що стосується, в подальшому були, звісно, що була ситуація мінялася дуже динамічно, буквально що п'ятнадцять хвилин. І е, як ми могли реагувати, так і реагували. Е, великі отримували велику кількість звернень і так, скарг від населення, громадян щодо там таких ситуацій, коли там в одному будинку є світло, в іншому нема, графіки не працюють. Це все було пов'язано з тим, що Внаслідок, знову ж таки, неякісної електроенергії не спрацю-, не, не спрацювало відповідне обладнання на системах обленерго для того, щоб в автоматичному режимі переключати черги. Черги вчора переключалися в ручному режимі, наскільки це хватало можливостей і людей для того, щоб це все зробити і, і відрегулювати. Знову ж таки, електроенергія, яка була в мережі, вона була не, не дуже низької якості. Всі ми бачили і стрибки в напруги, і в зв'язку з цим повиходило деяке обладнання як на рівні обленерго, так і в інших комунальних служб. Але все ж таки на першу годину ночі у нас відбулося заживлення всіх підстанцій для того, щоб дати стабільну напругу в мережу і відповідної якості для функціонування мережі. На сьогоднішній ранок стабілізували ситуацію з водоканалом. Водокан-, Полтава водоканал подає зараз воду і запускає зараз третій підйом для того, щоб забезпечити населення водою. По іншим, по іншим містам великої, ну, знову ж таки, всі працюють, всі дивляться, як відбувається стабілізація роботи системи, мереж, мереж в першу чергу, і, відповідно, <clears throat> реагують на ті виклики, які були вчора. Критичної ситуації в жодному із населених пунктів немає. Тільки що закінчилась нарада, де ми почули доповідь кожного голови, кожного міського голови, також представників голів О Т Г, сіл, селищ. Жодної критичної ситуації немає з тепло-, водопостачанням. Електропостачання згідно графіків. На цьому, в принципі, я б поставив би крапку. Хочу сказати, що додатково. І ми теж тільки що на нараді цій проговорили про те, що ми вчора пройшли таку репетицію можливих блекаутів і можливих наслідків. Тому кожному було поставлено завдання проаналізувати, подивитися слабкі міста, сформувати потреби, дати реком-, дати, дати певні рекомендації щодо життєдіяльності, покращити комунікацію з громадянами, з медіа, між собою, бо багато нарікань є в цьому випадку. Люди, вся, вся проблема із-за того, що люди не знають, реагують негативно, тому що вони не знають, що відбувається. Не працюють кол-центри обленерго, теплоенерго, водо-, вод-, водоканалу, ну і так далі, тому подібне. Тому, ну, в такому от, такій от ситуації. Тому Наголосив на посилення роботи кол-центрів. Люди повинні додзвонюватися, люди повинні чути відповіді, пояснювати, що ситуація складна, в цьому нічого немає зазорно, вона така, як є. Ми все робимо для того, щоб її відновити. Це, ну, я говорю про вчорашній день. Що стосується сьогодні, ну, поки нарікань, якихось звернень великих ми не, не бачимо, тому і, відповідно, працюємо в стабільному штатному режимі.